Я, звичайно, можу багато молитв прочитати, і в цьому немає нічого поганого, адже кожна молитва, вона йде до Бога, і вона наближає нашу перемогу над злом. Але чим більше ми віримо, чим більше ми звертаємось до Нього, тим більше і Він відкриває своє серце для нас. Отже, молитва на благословення воїнів і, і живих, і вже тих, яких з нами немає. Господи Боже наш, коли Мойсей підніс руки в молитві до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський в боротьбі з Амаликом. Коли Ісус Навин боровся за землю обіцяну, Ти повелів сонцю зупинитися, знаменуючи цим перемогу. Тож і нині вислухай нас, що молимо Тебе. Загін зібраних воїнів наших благослови, скріпи і дай серце мужнє на супротивників. Даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху та переляку, який би погнав їх та розсипав. Сміливість повертав у боязливість. Від твоїх слуг, воїнів цих, відверни голод, пагубу, визволи їх від вогню меча, нападу ворожого та від всякого піднесення. Будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Навчи їх умудрити і захистити, будь заступників душ їх і тіл, як милостивий Господь. Даруй їм ласку прощення у день судний їх. І нас у всі дні життя нашого, щоб, прийнявши від Тебе ласку, ласкаву допомогу, повсякчасно славили преславне і величне ім'я Твоє, бо Ти єси твердиня і скріплення людям Твоїм, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.